І Україна отримала від Сполучених Штатів ексклюзивну версію систем радіоелектронної боротьби, яка перетворює F-16 на справжніх невидимок для російських радарів. Про це повідомляє видання Defense Express з посиланням на повітряні сили США. Заявляється, що ці системи є настільки передовими, що їх немає навіть у інших країн НАТО. Станом на 21 рік вони лише проходили випробування. Наявність цих пристроїв на переданих Україні винищувачах виявилася повною несподіванкою. Крім того, повітряні сили США будуть отримувати від українських колег інформацію щодо використання цих засобів РЕБ у реальному бою. Це дозволить вносити подальше оновлення у роботу систем, при цьому не лише для України, ну а звичайно ж для США і інших країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.
Про війну предметно говоримо далі. Російська армія знову дуже активна на Покровському напрямку. Як повідомляє Генштаб Збройних сил, за минулу добу тут було щонайменше 60 штурмів. Зокрема, в районах населених пунктів Калинове, Воздвиженка, Новоолександрівка, Пантелеймонівка, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Новогродівка, Мемрик, Михайлівка та Карлівка. На Курахівському напрямку йдуть бої поблизу Красногорівки, Гострого, Георгіївки та Костянтинівки. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито атаки поблизу Спірного, Верхньокам'янського та Виїмки. На Торецькому напрямку ворог активний біля Торецька і Нью-Йорка. На Краматорському напрямку основні бої в районі Часового Яру.
І бойові дії на Покровському напрямку наблизилися до Мирнограда. Місто вже фактично є полем бою. Про це повідомив військовослужбовець 411-ї бригади безпілотних систем Олександр Солонько. За його словами, хоча фактично російська армія ще не увійшла у місто, але вже у південних кварталах, які найближче прилягають до зони бойових дій, неможливо жити. За його словами, в гуманітарному плані ситуація на Покровському напрямку теж дуже складна. Пан Солонько констатував, що на Покровському напрямку українські військові докладають максимум зусиль, щоб зупинити ворога, або ж намагатимуться завдати йому максимальних втрат.